Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Stage три, модель п'ятсот двадцять сім F. Динамік розміром тринадцять сантиметрів, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію їхню. Ось так запаковані динаміки. В комплекті невеличка інструкція є і два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Інший динамік абсолютно ідентичний. Потужність номінальна у даних динаміків заявлена сорок ват, пікова потужність двісті ват. Монтажна глибина невеличка, сорок п'ять міліметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, диф-, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків, динаміків заявлена дев'яносто один децибел, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.